Всім добрий вечір. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. На пропозиції сьогодні небагато нового, але дещо є. Нова гідравліка. 4 потужні гідроциліндри. Вони ці всі 4 однакові. Загальна довжина 2400, товщина штоку 6 см, вихід штоку метр, у всіх чотирьох по метру вихід штоку. Гільза 93, ціна 2,5. Ну, можливий невеликий торг. От такі невеликі нюанси є. Бачите? На одному і ось на другому. На цих двох подряпини відсутні повністю. Такі два по 1700. А де тут у мене напис? Вихід, здається, 630, 1900 загальна довжина, товщина штоку 4 см. 1700 гривень ці два. Рейка 500, потужні такелажні петлі. Працюють, відкривається, закривається. Такий мають вигляд. По 500 гривень штука, вони дуже важкі. Набір таких підшипників. Кількість 3 штуки, 250 гривень. Стяжка. 100, 150 такий гак. Ну, вже були барабани фугувальні не в одному відео. Кому який потрібно, вибирайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Для замовлення пишіть у Viber 066 831 2772. Кажіть номер, і потім я в Viber вам дам уже конкретно розміри. Набір ключів. Два балонники, кутовий і два накидних 400 гривень. Залишилось дві лапки по 100 гривень. Так, потім павук. Довжина десь 1,5 метри. Трос 18. Плетіння, так? Бачите, яке тут? Це чоловік проморочився з ним добре. Вантажопіднімання, здається, 6,3 тони. Якщо мені... А ні, 3. 380. 380, да. 3 тонни 180 кілограм. 1500. Важка борона. Важка тракторна борона 1200. І отакі середні борони по 700 гривень. Ідемо далі.
Такий барабан, шківок. Ну, він схожий на новий. Не був він в користанні. Не знаю, зараз спробую витягти, показати підшипники. Ну, новий. Такий барабан 500 гривень. Лемеші по 200 з долотами. Такий мають вигляд. Розподільник 800. Далі заготовка на знімач, як варіант, 350. Потім ось, хто в курсі, що це, той в курсі і знає його ціну. 300 гривень ціна цього кондуктора. Тяга така. Отакий з неї нюанс. 500 гривень. Циркулярка. Тут якийсь привід прихімічити, і буде у вас циркулярка. Похил. Тут якесь регулювання. 500 гривень. Ну, не знаю. Я цей агрегат ще не запускав. Сьогодні купив дизпаливо. Зараз вімкну його. Ну, чути, працює. А що далі? Менші обороти, більші. Хто в курсі, як запустити його? Ну, чую, навантаження пішло, видно, свічка запрацювала. А що це за кнопка, невідомо. В двох режимах працює. Тут у нього стоїть трансформатор, діодний міст, більш за все на 24 вольта. Такий має вигляд. Тут ось така схема. Відсіля піднімається повітря. Сюди заливається дизпаливо, більш за все. Десь болтик загубився. Ну, не знаю, спробую запустити, може спалю половки. Такий має. Отут гарно дме.
Ну, не знаю, ще, якщо вона запуститься, тоді вже буде давати якусь їй ціну. Далі. Морквина з валом на дровокол 900 гривень. Ромашки такі. Діаметр 610, 350 залишилось дві штуки. <coughs> 900 гривень колючка 20 кг. Вона не трухла, тільки ржава, бачите? Ось зверху іржа. Алюміній. Чавун 250. Літрів наскільки? Літрів невідомо. Літрів 20 тут точно є. Горішниця 250. 200 бетончик такий 5-літровий, 120, 100 і оці чавунчики по 100 гривень. Окрім форми 50. По гідроциліндрах <coughs> 300. В цьому циліндрі ледь, ледь підігнутий шток. Насос характеристики. Я вже показував в одному із відео. 2800. 4 кВт, 3000 обертів, 4000. Такий вихід штоку 20, 760 загальна довжина, товщина штоку 5 см, 800 гривень. Ну і на завершення дещо такого плану. Ліркотримач, чи то мітчикотримач і 6 ліркотримачів. Ціна за все 400 гривень. Такий фаркоп. Десь, можливо, на міні-трактор чи мотоблок. 250. Потужний ліркотримач 100. Клепати косу 70. Розвальцовщик трубок. І ось до нього запчастина. 100 гривень. Набір стремянок. <clears throat> Набір стремянок, ну, орієнтовно руки. Тут такі дві і дві такі. 150. Кувалди. Ця 200 кілограм по, та кілограм по 5 вони обидві. І ця 200 гривень. Сокири. Така 100.
Це такого схожого плану. Така 200. Не варені. Клеймо є. Така 100. Також з клеймом. Схоже на тріщину або ж таке лиття. Ні, більш за все тріщина. 100 гривень, також клеймо є. Ці маленькі по 50. Це варена. Ось така малесенька сокира тріщина. Це такі гарні, красиві сокирки. Це ціла. Це також ціла 150. І на завершення завершень 100 гривень така ціла. На цьому буду завершувати. Не забудьте підписатись на канал, прокоментувати. Якщо немає часу коментувати, просто поставте плюс в коментах або мінус. YouTube рахує це за комент. Всім приємного перегляду, на все добре, до наступної зустрічі.